У День захисника України ми вшановуємо тих, на чиїх плечах тримається наша державність і незалежність, тих, хто ціною власного життя оберігає наше сьогодення і наше щасливе майбутнє. З нагоди вшанування мужності та героїзму захисників незалежності України обласна бібліотека для юнацтва підготувала відеопрезентацію «Хоробрі серця неможливо забути». Цей день для українців має особливе значення. першого жовтня відзначають свято Покрови Пресвятої Богородиці. Його суть – ідея заступництва Божої Матері над християнами. Впродовж століть в Україні це свято набуло ще й козацького змісту та отримало другу назву «Козацька Покрова». Саме козацтво створило багато славетних сторінок української історії, і кожен з нас не тільки причетний, а й відповідальний за неї. Продовжили героїчну сторінку України січові стрільці, які мужньо боролися за її волю. Бій під Крутами належить до однієї з найтрагічніших сторінок нашої історії. Під Крутами загинув цілий студентський курінь, триста студентів, цвіт української нації. Найстаршому двадцять один рік, наймолодшим чотирнадцять-шістнадцять років. Ця найтрагічніша сторінка стала нашою гордістю. Свято Покрови вважають і Днем Української повстанської армії. Саме на Покрову тисяча дев'ятсот сорок другого року було створено Українську повстанську армію, головна сила якої – наслідування бойових традицій українських воїнів, відвага, мужність і звитяга, боротьба за незалежність України. Пройшли роки, та не зітруться в народній пам'яті світлі імена тих, хто віддав своє життя за незалежність нашої вітчизни. Терновим шляхом дійшла Україна до сьогоднішніх днів. Від помаранчевої революції до учасників Євромайдану, від миролюбного волевиявлення до Революції Гідності, немеркнучого подвигу Небесної Сотні, бійців Національної гвардії, мільйонів українських громадян, здатних на самопожертву заради свободи та демократії, єдності та цілісності української держави, людської та національної гідності. Щодня, щогодини Україна завдяки своїм чоловікам і жінкам-героям, серед яких і наші славні земляки, виборює право бути суверенною єдиною державою.
Нехай Пресвята Богородиця захистить український народ і наших воїнів, хай дає їм сили і мужності та береже їхнє життя, щоб вони живими і здоровими якнайшвидше повернулися додому, до своїх матерів, дружин і дітей. Ми, українці, щиро віримо у незалежність українського духу та в перемогу нашого народу.